Почнемо. Починаємо з теми програми медичних гарантій. Як на вашу думку, чому пацієнти не мають досі рівного доступу до безоплатних медичних послуг за програмою медичних гарантій? Від чого це залежить? Олена?
Я вважаю, що стосовно, це навіть з власної практики, з багатьох свого оточення і пацієнтів в тому числі, багато хто взагалі не володіє інформацією, що в нас в Україні, як це не дивно звучить, є безкоштовні медичні послуги. В нас чомусь і з того, що проходить реформа, пацієнти не всі обізнані в тому, що певні напрямки медичної допомоги, вони можуть бути абсолютно для них безкоштовними. В нас таке, знаєте, є стигма, що медична допомога – це дорого, і якщо ти захворів, це буде дорого. Це перша причина непоінформованості населення досить широко. Друга причина – не завжди і лікарі розуміються в нюансах, що є безкоштовним, в яких пакетах і як. І через те не завжди вони інформують пацієнта про те, наприклад, або просто не проявляють ініціативу. Таке так само може бути, да, щоб сказати, що, будь ласка, ось при таких умовах, а в нас умова, ми знаємо, для отримання безкоштовної медичної допомоги повинна бути декларація з сімейним лікарем, повинна бути електронне направлення, тобто є певні умови. І є ще причини, я думаю, не буду я зараз про них говорити, да?
Думаю, що протягом нашого ефіру вони випливуть.
Да. Але загальна причина, якщо узагальнювати, це відсутність інформації і обізнаності пацієнтів.
Оксано, є що додати?
Поза сумнівом є. Я думаю, що тут пані Олена, оскільки все-таки вона сьогодні по бік лікарів, зрештою, як завжди, а я по бік пацієнтів, зрештою, як завжди. Я думаю, що тут не стільки питання в непоінформованості лікарів, а вони мають можливість підвищувати кваліфікацію, вони знають і вміють працювати з електронним ресурсом. Мені здається, що дуже часто з нашої практики, з практики звернення пацієнтів, це є зловживання, прикриття інформації з боку лікарів, неповне розкриття і донесення до пацієнтів. Тому що лікар має займати проактивну позицію, він повинен бути поінформованим і отримати цю інформацію. Натомість пацієнт має право зайняти позицію пасивну, і він має бути поінформованим лікарем, наприклад, сімейним лікарем, про ті нові можливості, от які